Доброго ранку! Дітки, світ, що нас оточує, цікавий та чудовий, але, на жаль, він приховує чимало небезпек та надзвичайних ситуацій. Що ж таке небезпека та надзвичайна ситуація? Небезпека – це стан, коли хтось або щось може завдавати шкоди здоров'ю людини. Надзвичайна ситуація – це порушення нормальних умов життя і діяльності людей. Для допомоги населенню, яке потрапило у небезпеку чи надзвичайну ситуацію, існують особливі формування людей, оснащені спеціальною технікою. До таких формувань належать рятувальні екстрені служби. Це служба надзвичайних ситуацій, пожежна служба, поліція, служба швидкої допомоги та аварійна газова служба. Дітки, давайте разом запам'ятаємо телефони екстрених служб. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Діти, за номером сто один ми можемо викликати службу пожежної безпеки. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. За номером сто два ми викликаємо поліцію. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо сто три. Швидку медичну допомогу ми викликаємо за номером сто три. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Виклик аварійної газової служби ми можемо здійснити за номером сто чотири. Діти, але трапляється так, що у стресовій ситуації людина може забути номери екстрених служб. Тому варто пам'ятати єдиний номер для звернення в службу порятунку в Україні – це сто дванадцять. Диспетчер проконсультує, як діяти в конкретній ситуації і при необхідності викличе потрібну бригаду. Давайте з'ясуємо, коли потрібно дзвонити за номером сто дванадцять. Звертатись по допомогу до екстрених служб варто тоді, коли є реальна загроза життю та здоров'ю людей, навколишньому середовищу чи майну. Наприклад, ви помітили пожежу в будинку, пожежу в лісі, загорілася автівка, сталася аварія чи, можливо, збили пішоходів. Внаслідок буревію на когось впало дерево.
Ви знайшли підозрілий багаж чи об'єкт, помітили непритомну людину, хтось задихається або не може дихати, когось ударило струмом, крадіжка гаманця або іншого майна, напад або пограбування та багато інших ситуацій. При будь-якій надзвичайній ситуації дзвоніть за номером сто дванадцять. Але за яких обставин ні в якому разі не можна телефонувати в екстрені служби? Це повідомити про неіснуючі події, просто перевірити, чи працює екстрений виклик, дізнатися точний час, уточнити номери телефонів, запитати про розклад транспорту та інші невідповідні ситуації. Запам'ятай, зловживання номерами екстрених служб є злочином. Діти, а зараз розгляньте, будь ласка, зображення та скажіть, в яку екстрену службу потрібно зателефонувати в цій ситуації? Так, потрібно викликати медичну допомогу за номером сто три. А в цій ситуації в яку екстрену службу ми подзвонимо? Так, потрібно викликати пожежників за номером сто один. Розгляньте наступну ситуацію. Що тут трапилось і кого потрібно викликати? Так, потрібно викликати поліцію за номером сто два. У будинку чути запах газу. В яку екстрену службу ми повинні подзвонити? Так, в аварійну газову службу за номером сто чотири. Дітки, якщо раптом якийсь із номерів ви забули, пам'ятайте, що в будь-якій надзвичайній ситуації можна зателефонувати за номером сто дванадцять. Це служба порятунку в Україні, де диспетчер допоможе у вашій ситуації викликати потрібну вам службу. А я вам бажаю мати лише щасливе та радісне дитинство, де надзвичайним ситуаціям немає місця. Бережіть себе та будьте здоровими. До побачення!